Дивіться у випуску. Ніякої агітації та реклами по телебаченню. В Україні з дванадцятої ночі тридцятого березня стартує День тиші.
Будь-яка агітація вважається незаконною і тягне за собою накладення штрафу.
Евакуація у першій міськлікарні. На електронну пошту медзакладу надійшло повідомлення про його замінування.
З будівлі працюють вибухотехніки та кінологи. Всередину нікого не впускають.
Справа Островського, екс-охоронцю, який вдарив журналіста і назвав українців хохлами, суд виніс вирок.
Призначити Островському Юрію Юрійовичу покарання у виді двохсот годин громадських робіт.
Подробиці просто зараз. Я вітаю усіх. Час новин на Першому міському. Інформаційна картина дня очима журналістів нашого телеканалу. У студії працює Наталя Болдинська. Більше півмільйона бюлетенів відправились на виборчі дільниці. О восьмій ранку у тридцять першому окрузі розпочали видавати бюлетені. Першими цінний вантаж під розпис отримали представники дільничних виборчих комісій з Тернівського району. Загалом за виборчі дільниці тридцять першого округу розраховано більше ста шістдесяти шести тисяч бюлетенів. А в його межах розташовані дев'яносто вісім дільничних виборчих комісій.
семьсот одиннадцатая, подходите сюда. Штемпельная отдельно. Пломбочки для урн. Количество у вас тысяча пятьсот шестьдесят три. шестьдесят три, пятьсот, пятьсот, три по пятьсот. тысяча пятьсот шестьдесят три.
По факту, как конвейер, началась выдача у нас с половины девятого утра. У нас был составлен график, по которому подъезжают избирательные участки для получения бюллетеней. К этому времени уже их ожидали сотрудники полиции, чтобы сопровождать бюллетени по самим участкам избирательным. И мы вызываем по этому самому графику, по очереди, по одной дельничке, чтобы никто не мешался, никакой путаницы не создавалось.
Більше ста сорока тисяч бюлетенів відправились із приміщення авіаколеджу, в якому розташований тридцять третій окружком, на виборчі дільниці. Усього до тридцять третьої О В К входить вісімдесят вісім дільниць, а до тридцять другого окружкому – дев'яносто три. Після отримання виборчих бланків членами дільничних комісій на окружних бюлетені розвозили мікроавтобусами у супроводі поліції до місць призначення. Сам процес відбувався без порушень та навіть випереджав запланований графік.
Бюлетнів, виходить, сто шістдесят сім тисяч вісімдесят п'ять отримані з Ц В К, дільниці дев'яносто три дільниці. Передача проходить згідно затвердженого графіку, було розписано дільниці, було розписано транспорт, все йде по графіку.
Останній день агітації. Ніякої агітації, наметів, бордів та реклами по телебаченню в Україні з дванадцятої ночі тридцятого березня стартує День тиші. За добу до виборів та у сам день голосування будь-яка агітація кандидатів у президенти України заборонена законом. Мета такого дня – забезпечити кожному виборцю можливість самостійно обрати для себе кандидата без впливу реклами. З такою ж метою не оголошують і проміжні результати виборів у день голосування. Якщо ж з першого разу жоден з кандидатів не набере більше п'ятдесяти відсотків голосів виборців, буде призначено другий тур. Тоді агітацію можна буде проводити на наступний день після оголошення проведення повторного голосування.
Передвиборча агітація закінчується о двадцять четвертій годині останньої п'ятниці перед днем голосування, тобто двадцять дев'ятого березня о двадцять четвертій нуль нуль. З цього часу проводити агітаційні заходи та розповсюджувати передвиборчі агітаційні матеріали заборонено. Будь-яка агітація вважається незаконною і тягне за собою накладення штрафу.
Майже дев'ятнадцять тисяч новобранців. Кабмін ухвалив кількість весняних призовників. Найбільше їх очікується у Збройних силах, а саме дев'ять тисяч осіб. Нацгвардію поповнять трохи більше п'яти тисяч призовників. Також до Державної прикордонної служби направлять чотири тисячі новобранців. Ще шістсот поповнять лави Державної спеціальної служби транспорту. Призов розпочнеться першого квітня, триватиме до тридцятого червня. Усього на його проведення виділено майже сімдесят чотири мільйони гривень. Експерти зазначають, отримати повістку наразі можна не лише від працівника військкомату, а й від інших органів. Крім того, за словами криворізьких екс-військових, записатися можна буде до лав армії і на виборчих дільницях тридцять першого березня. Проте цю інформацію у військкоматах не підтверджують.
Если мы возьмем уже новую редакцию закона о военной службе, то там э, повестка вручается не только уже сотрудниками военкомата, она вручается и работодателями, и правоохранительными органами с привлечением, и э, местными советами.
За пролиту кров дякуйте псевдомагам України. Листи з таким текстом та погрозами про замінування отримали вранці працівники першої міськлікарні. Через це медиків разом з хворими одразу евакуювали і майже три години вибухотехніки із кінологами оглядали всі будівлі медзакладу. Чим усе закінчилось, розкаже Олена Трунова.
Ранок для першої міськлікарні розпочався з евакуації. Зараз в будівлі працюють вибухотехніки та кінологи. Всередину нікого не впускають.
Девушка, извините, сюда нельзя, здесь эвакуация. Никаких людей не пускаем ни с той стороны, ни с этой.
Звичайний ранок, медики на робочих місцях, а хворі сидять в черзі в очікуванні прийому. Але все змінилось, коли правоохоронці попросили усіх вийти на вулицю.
Сотрудники полиции подошли, э, с- взяли данные, фамилия, имя, отчество, дата и год рождения и предложили выйти на улицу.
Медики у шоці. Замість того, аби лікувати людей, стоять безпомічними на вулиці. Даремно витрачений робочий день. Саме так назвали двадцять дев'яте березня працівники медзакладу. А все тому, що вони зараз знаходяться не на робочих місцях, а на вулиці. Містяни також не в захваті від ситуації. Кажуть, планували швидко потрапити на прийом до лікарів, а тепер доводиться довго чекати.
Прийшли, зайняли очередь, сидим. Зайшли, предложили вийти всім. Як же воно могло відбуватися? Це так відбулося все. Прийшли ж на прийом, а не гулять на вулиці.
Лише згодом люди дізнались, евакуювали їх не просто так, а все тому, що лікарню нібито замінували. На місце терміново прибули правоохоронці, кінологи та вибухотехніки. Вони поступово оглядали усі будівлі медзакладу.
Пока нет.
Не обнаружили.
Ничего не обнаружили.
Майже три години пошуків та офіційний висновок: вибухових пристроїв знайдено не було.
Я лично сама ходила вместе с, э, со службой, вместе с собачкой мы ходили, то везде, так, так сказать, мы все проверили, нигде у нас ничего не нашли. И слава богу.
Інформація про мінування надійшла електронним листом на пошту медичного закладу. У повідомленні вказувались імена буцімто винуватців такого вчинку. Це подружжя Бомбушкар та Сергій Самойленко. Як зазначено, псевдомаги України. Така ж ситуація була й два дні тому у Києві. До чотирьох великих торгових центрів столиці надійшли повідомлення про нібито мінування саме через цих людей. Як пояснив помічник Ігоря Бомбушкара, більш відомого як Маг Інгвар, такі листи з погрозами родина мага отримує вже не вперше.
Приходили и на почту приходили такие, не только ему, и все, как, кто его окружает, то есть ближайшие, да, друзья, там, родственники, и им тоже такое приходило. Если они с ним общаются, дружат, значит, тоже пострадают.
Сам маг Інгвар у соцмережі опублікував пост, в якому зазначає такі вчинки – провокація його колишньої дружини.
Вся ця провокація влаштована хворими на голову людьми на ім'я Сергій Гречишкін, той самий, що продав свою душу його величності дияволу, та його поплічницею, відомою українською брехухою Ларисою Могилою Бомбушкар, яка колись по моїй необачності та недорозумінню була моєю колишньою дружиною.
Нині пошуком псевдомінера займаються правоохоронці. За невдалий жарт йому загрожує до шести років ув'язнення.
У зв'язку з цим наразі поліцейськими вирішується питання щодо внесення відомості до Є Р Д Р з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою частиною першою статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
Нагадаю, нещодавно у Кривому Розі через так званий лист з погрозами про нібито мінування майже добу перевіряли шість шкіл. Тоді ніяких вибухових пристроїв спецслужби не знайшли. Олена Трунова, Микита Бондаренко, Перший міський.
Війна з драгдилерами триває. У Широкому оперуповноважені карного розшуку спільно з місцевим відділенням поліції та прокуратури затримали чотирьох ділків із забороненими речовинами та зброєю. Під час спецоперації зловмисники чинили опір та навіть відкрили вогонь у бік правоохоронців. Але оперативно були знешкоджені та закуті у кайданки. Під час поверхневого огляду зловмисників та автомобіля було вилучено тридцять трубочок з метамфетаміном, двадцять пакетиків з марихуаною, пістолет, дві битки, сокиру та п'ять поліцейських дубинок. Наразі підозрювані затримані, встановлюються ймовірні подільники та канали надходження наркотиків. Нагадаю, у березні криворізькі поліцейські розпочали масштабну спецоперацію по затриманню драгдилерів. Протягом двох тижнів затримані понад п'ятдесят ділків та вилучено велику партію заборонених речовин в усіх районах міста. У міському відділі поліції запевняють, акція безстрокова і це лише початок. І у продовження теми, біля плавбасейну на соцмісті поліцейські затримали двох молодиків із наркотиками. За оперативною інформацією, підозрювані розповсюджували так званий метамфетамін. Оперуповноважені карного розшуку та слідчі Криворізького відділу поліції спільно з патрульними і спецпризначенцями затримали драгдилерів та вилучили у них сімнадцять трубочок з кристалічною речовиною. За словами правопорушників, наркотики вони зберігали для особистого вживання. Наразі встановлюється причетність зловмисників до збуту заборонених речовин, а також канали їхнього надходження. Справа Островського, екс-охоронцю, який вдарив журналіста і назвав українців хохлами, суд виніс вирок. Моральна компенсація у п'ять тисяч гривень та суспільні роботи. Йдеться про скандал, який трапився у липні минулого року на території швидкісного трамваю. Тоді журналісти робили матеріал про отруєння собак. Проте підійти до місця, де все могло відбуватися, не вийшло. Їх не пустив заступник начальника охорони. Він вдарив кореспондента, а українців назвав хохлами. Давайте пригадаємо, як все було та чим закінчилося.
Кто ты, я не знаю.
Уважаемый, я вам показал только что. Покажите свое удостоверение.
Пожалуйста.
Давайте ознакомимся.
Ты смотри, сука, как вы, сука, как вы оху...
Хле, ты русский?
А я, а я русский, блядь. Ох ты, сука.
Це відео від вісімнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року. На ньому той самий Юрій Островський та журналіст інтернет-видання. Охоронець не тільки вдарив журналіста по обличчю, а й назвав українців хохлами. А вранці дев'ятнадцятого липня він написав заяву на звільнення з компанії. Потім цього ж дня чоловік обміняв велику суму гривень у російські рублі, сів в автомобіль, взяв курс на південь і вже майже досягнув адмінкордону з окупованим Кримом. Проте його зупинили небайдужі люди. Юрій Островський заговорив державною мовою та вибачився перед українським народом. Відео з'явилось на сторінці команди нардепа Костянтина Усова.
Я прошу пробачення у народу України. Я був вчора неправий. Я поважаю гідність України.
Юрію Островському одразу обрали запобіжний захід – домашній арешт. Саму ж справу перекваліфікували. Островського почали підозрювати у погрозі та насильстві щодо журналіста. Справу передали до Саксаганського суду, слухання тривали більше півроку. І ось двадцять дев'яте березня є вирок – суспільні роботи та штраф на суму п'ять тисяч гривень.
Тому суд вважає необхідне стягнення забороненого моральну шкоду на користь потерпілого в розмірі п'яти тисяч гривень. Отже, цивільний позов потерпілого слід задовольнити частково, призначити Островському Юрію Юрійовичу покарання двісті, у виді двохсот годин громадських робіт.
Суд нарешті сьогодні вже закінчено. Гарне рішення, яке вважаю, вважаємо разом з моїм адвокатом. Гадаю, що це законно. Признали сто сімдесят першу статтю. Бажаю всім журналістам поменше таких ситуацій.
Сам Юрій Островський свою провину визнає, говорить, зробив помилку.
Решение суда считаю справедливым. Ну, я был неправ, это правда. И журналиста никто не имеет права трогать. Да не, не только журналиста, обычного гражданина никто не имеет права применять физическую силу без, ну, скажем так, без надобности, да, так как не было ни угрозы нападения с его стороны. Я очень, очень про это жалею.
На думку адвоката-журналіста, суд ухвалив м'яке рішення, адже моральних збитків було заявлено сто тисяч гривень.
Островського було визнано винним, було притягнуто до кримінальної відповідальності у вигляді громадських робіт двохсот годин. За нашим цивільним позовом задоволено частково в розмірі п'яти тисяч гривень. Заявлено було нами сто тисяч морального збитку.
Поки що невідомо, чи подадуть учасники процесу апеляцію. На роздуми у них є місяць. Артем Нолан, Олег Нікітін, Перший міський.
Справа Балакіна набирає нових обертів. Директору одного з найбільших училищ міста Володимиру Балакіну розширили перелік статей, за якими його підозрюють. Правоохоронці переглянули матеріали справи, фігурантом якої став скандально відомий керівник учбового закладу, та виявили нові обставини. Наразі слідство перекваліфікувало статтю злочину. Тепер правоохоронці розглядатимуть справу за статтею привласнення, розтрата або заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем.
Також його підозрюють за більш тяжкою частиною цієї ж статті, а саме розтрата майна, вчинена повторно. За цими статтями чоловікові може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі строком від трьох до восьми років. Нагадаю, четвертого березня у міжрегіональному центрі військових у запасі його директорові Володимиру Балакіну вручили підозру у привласненні державного майна. Наразі скандально відомий чоловік перебуває під домашнім арештом, носить електронний браслет, а ще йому заборонено спілкуватися з підлеглими. Не розминулися на перехресті. Вранці на розі вулиць Володимира Великого, Упіта та Качалова жінка на Мазді не поступилася дорогою ЗІЛу. Внаслідок зіткнення водій отримала забої та садна, а також з підозрою на перелам ребер постраждалу забрали до тисячки. За словами очевидців, вантажівка рухалася на зелене світло, а іномарка, виїжджаючи з другорядної дороги, не надала перевагу і допустила зіткнення. На місці події працювали патрульні та слідчі Криворізького відділу поліції. Усі обставини встановлюють правоохоронці. Тож будьте уважними за кермом, бережіть себе та близьких. І на цьому у мене все. Я нагадую, що у неділю на Першому міському стартує телемарафон у прямому ефірі. Будемо стежити за ходом виборів разом вже з восьмої години ранку і до опівночі. Гості у студії, включення з дільниць та найоперативніша інформація. Тож будьте з нами і до зустрічі на головному телеканалі міста.